Шансон, я не буду співати шансон, я буду співати шансон навіть за мільйон. Шансон, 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 пам, пам. Ми дуже раді підтримати наших друзів. Якраз нас позвав сюди на Майдан Сергій Жадан, і наш давній друг, з яким ще в четвертому році ми так само тут грали, тільки там. Дуже холодно було, але дуже класно, дуже драйвово, дуже класно. А потім інститут і дівчата завжди з усіх кінців країни приїжджають сюди. І кожна хоче тут собі знайти жениха, бо все, що їй потрібно, починається з ха. Багато різних міст вони кличуть мене, але у світі є рідним одне. Тут вулиці шумлять, а Лопань тиха. Для мене краще місто починається з Х, і це Харків. Міський, Ханти-Мансійськ. З усіх цих міст на Х я кохаю лише тільки Харків! Харків! Це місто Харків! І це Харків!
Нас привела сюди страшна небезпека. Влада узурпована. Ми маємо нелегітимні органи влади на всіх рівнях. Ви знаєте, як відбувались вибори. Ви знаєте, як фальшувались результати. І це все тільки завдяки якоїсь покори.
Будуть тримати у себе в душі раба, вони рабами і загинуть. Раби народжують рабів.
Почему они это делают? Да потому что у них все, что награблено непосильным трудом, где лежит? В швейцарских банках. Кто поднял руку. И мы вспомним. Слава Украине!
Доброго дня, шановна громада. Я хочу до вас сьогодні звернутися.
Інформаційно-консалтинговий центр «Розвиток». Ми займаємося просуванням і сприянням розробок, наукових розробок харківських вчених до країн Європейського Союзу.
Беручи до уваги, що непідписання Україною угоди про асоціацію з Європейським Союзом творить небезпечне підґрунтя для посилення авторитаризму, корупції та бідності людей в країні, беручи до уваги також незаконне, непропорційне та невмотивоване масове застосування сили проти учасників мирної акції на підтримку євроінтеграції 30 листопада 2013 року в Києві, висловлюючи стурбованість щодо загострення внутрішньополітичного протистояння в Україні на цьому тлі та посилення загроз державному суверенітету, територіальній цілісності та конституційному ладу України, закликаємо, перше, вимагаємо відставки уряду, перевиборів Верховної Ради і імпічменту президенту. Друге, закликаємо всі громадські та політичні сили України здійснити невідкладні дії щодо подолання внутрішньополітичної кризи виключно мирними засобами та на засадах цивілізованого діалогу. Третє. Закликаємо далі всі громадські та політичні сили робити все належне для всебічного забезпечення національних інтересів України та відновлення неї євроінтеграційного процесу. І четверте, друзі, звертаємось до НАТО з проханням попередити Росію щодо невтручання в Україну.